Так, значить, засідання комісії, значить, п'ятнадцять нуль п'ять, розпочинаємо засідання постійної комісії транспорту, зв'язку,
Що до нас знаходиться? Щось ні.
промисловості, торгівлі, побутового обслуговування, будівництва, соціально-економічного та культурного розвитку, житлово-комунального господарства та приватизації.
Короче, ця кімната, це чи то нотаріально для продажу.
Значить, комісії секретар комісії Ларіна та член комісії Ященко Дмитро Миколайович.
Ну, Галина І, а не стягується весь рік заплатити податки.
Значить, на порядку денному у нас одне питання.
То вона подала вже, рік чекала.
Про затвердження протоколу акціонної комісії та умови та умов продажу об'єкта малої приватизації, розташованого за адресою вулиця Садова, сто сімдесят сім А, село Великополовецьке, Волоцький район, Київської області, загальною площею сімдесят п'ять і дев'ять квадратних метрів.
Ну, вона йде все сторону. Вона каже, а, а, а треба витягнути. А вона, а я знаю.
Бачу, вже текст, вже не протокол. Те, що засідала вже, ми ж на прошлій сесії створили комісію,
А, ну,
Да.
е, цю ж, е, і оце члени комісії, які були затверджені, і те, що вони на своїй комісії
Дякую.
Вирішив.
вирішили. Да.
За.
А ми на підставі е, протоколу е, комісії, засідання комісії, даємо рекомендацію депутатам сесії, що це питання вирішиться. Значить, я питання зачитаю, значить, відповідно до рішення Фурсівської сільської ради від п'ятого лютого двадцять п'ятого року номер чотирнадцять нуль один сімдесят один вісім про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Фурсівської сільської територіальної громади, які підлягають приватизації в двадцять п'ятому році, рішення від тридцятого нуль сьомого п'ятнадцять сімдесят сім сімдесят вісім вісім про приватизацію об'єктів комунальної власності, які включені до переліку об'єктів комунальної власності Фурсівської сільської територіальної громади, які підлягають приватизації в двадцять п'ятому році, шляхом продажу на аукціоні на підставі статей десять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять Закону України про приватизацію державного та комунального майна, порядку проведення електронних аукціонів для продажу об'єктів малої приватизації та визначення додаткових умов продажу, затверджено постановою Кабінету Міністрів України від десятого травня дві тисячі шістнадцятого року номер чотириста тридцять два. Розглянувши протокол номер один засідання аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації, розташованого за адресою Садова сто сімдесят сім А, село Великополовецьке, Великопільського району Київської області, загальною площею сімдесят п'ять і дев'ять метрів квадратних від одинадцятого нуль восьмого двадцять З метою прискорення економічного зростання, залучення інвестицій, зменшення частини комунальної власності в структурі економіки України шляхом продажу об'єктів приватизації ефективному при, е, приватному власнику, підвищення економічного зростання громади та посилання її конкурентоспроможності, підвищення ефективності використання майна громади шляхом збільшення частки приватних власників, які мають довгострокові інтереси в розвитку об'єкта, що приватизується, відчуження, збільшення надходження коштів до місцевого бюджету, одержаних від приватизації, враховуючи висновки нашої комісії, рекомендуємо сесії затвердити протокол номер один засідання аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації, розташованого за адресою Соборна сімдесят два, Київської області, загальною площею сімдесят п'ять цілих дев'ять метрів квадратних. Від одинадцятого восьмого року додається. Затвердити умови продажу, викладені в протоколі номер один засідання аукціонної комісії. Затвердити стартову ціну на аукціоні без умов об'єкта малої без умов об'єкта малої приватизації, розташованої за адресою Соборна сімдесят сім А в загальної площі сімдесят п'ять цілих дев'ять метрів на рівні двісті тридцять п'ять тисяч чотириста сорок гривень. Затвердити стартову ціну з урахуванням зниження стартової ціни об'єкта малої приватизації, розташованої за адресою Київської області площі сімдесят п'ять цілих дев'ять метрів квадратних на рівні сто сімнадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Затвердити стартову ціну аукціону за методом покрокового зниження стартової ціни та подальшого подання цінових пропозицій зі зниженням стартової ціни об'єкта малої приватизації, розташованого за адресою вулиці сто сімдесят сім А, село Ковалевське, Васильківського району, Київської області, площі сімдесят п'ять і дев'ять метрів квадратних на рівні сто сімнадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Адміністративно-господарського відділу опублікувати інформаційне повідомлення про приватизацію нежитлової будівлі загальною площею сімдесят п'ять і дев'ять метрів квадратних. Відділ містобудування та архітектури архітектури та житлово-комунального господарства опублікувати інформацію не повідомлення про приватизацію нежитлової будівлі площі сімдесят п'ять метрів квадратних. Контроль рішення покласти на протокол.
А що там було? Що це за приміщення?
А ми ж виїжджали колись на нього, це на території цього. Лікарні. Да, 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 там, да, вони всі, ми, а одне вийшло наше приміщення, і воно, і воно на, на
Второй, то ж там. Ага. Понятно. Я понял.
сарайчик таке.
Не, ну я знаю.
Да, так що, е, значить, хто за таке рішення, прошу, хто за
Угу. Ященко за.
рішення прийнято. п'ятнадцять одинадцять. Засідання постійної комісії.